Коли нема бажання говорити і серце розривається від болю, схилися перед Богом у молитві. Скажи йому, що трапилось з тобою. Він розуміє, як ніхто на світі, і душу твою ніжно потішає. І коли, здається, неможливо жити, тебе в своїх руках завжди тримає. Він бачить все, він чує всі молитви, коли ти впав, коли розчарувався, коли зазнав поразки ти у битві, коли зміцнився і коли зламався. Він є Господь, і Він не є людина. Він бачить те, чого не бачать всі. Коли в вогні твоя є середина, тебе сховає Він у цім вогні. Твоя душа для нього стільки значить, що Божий Син з собою заплатив, тому сльозинку кожну твою бачить і ні на мить тебе не залишив, хоч навіть рідні і найближчі люди відвернуться від тебе і підуть, з тобою завжди твій Спаситель буде. Він допоможе подолати путь. Візьми його святу й пронзенну руку і йди шляхом, яким тебе веде. Він зніме з твого серця біль і муку, з очей твоїх він сльози обітре. Повір йому, бо його воля краща. Це він тебе до вічності веде у край святий, де буде тільки щастя, куди Господь всіх вірних приведе. Скажи йому, як сильно захитався і як пече від опіків душа. Скажи йому, як ти один лишався, коли в душі твоїй була війна, коли дивився поруч ні людини, і де ж підтримки взяти у бою. Твоя підмога тільки Бог єдиний. І знову закрокуєш у строю, підеш вперед, відновлений душею, твої проблеми вирішить він сам, тому, коли ти сповнений журбою, дивись одразу краще в небеса, а там є той, хто любить і розуміє, хто скаже слово замість сотень фраз, хто підкріпить, поможе і зігріє, хто бурю втихомирить твою враз. Тримайся за Бога, тільки Він все знає, не залишав, не лишить і не лишає. Йому скажи печалі всі свої, бо твоя поміч тільки у Христі.